Шановні колеги, по-перше, доброго дня. Вітаю з новорічними святами, різдвяними святами. Бажаю всього найкращого вам. Що я хотів би розказати сьогодні на прес-конференції, яку ми даємо з нагоди вчорашньої подій на сесії. По-перше, я хотів би всіх запевнити в тому, що дії депутатської фракції «Батьківщина» і партійної організації, в тому числі навколо Ялівщини, це не є передвиборчий якийсь крок і не є піар-акція, повірте. Чому? Тому що, ну, по-перше, я вже неодноразово і на сесії заявляв і всім депутатам, і, мабуть, ви чули, що я виріс особисто біля Ялівщини. Для мене це болюча тема. Чому? Тому що я фактично з 60-х років проводив своє дитинство, ми гралися там в різні ігри в Ялівщині, і я фактично знаю, ну, якщо не кожне дерево, то з 10 дерев я буквально біля кожного в своєму дитинстві стояв. Чому? Тому і мені болить ця тема, коли я бачив, як відбулись дії навколо табора «Спутник», відома наша царська деревня, як її вже не називають. Тому я, розуміючи, що плани, які зараз нам намагаються протиснути всілякими шляхами влада наша міська навколо Ялівщини, інші, я розумію, що ще передбачає забудова десь близько, от на сьогодні озвучена цифра, це близько 100 гектарів Ялівщини, які фактично відходять від власності громади міста Чернігова. Тому я вважаю, що і мені, і як кожному громадянину міста Чернігова, який пілкується за місто, який турбується за нього, ця тема буде боліти, тому що, ну, знаєте, коли у нас виникають одні, скажімо, кращі, а інші рівні, як всіх вважають, давайте всі рівно будемо. Ну, мабуть, це не так, як заявляв у нас один депутат, заявив, що на раді, що це, мабуть, наш український звір, такий собі жаба, яка душить когось. Ну, не знаєте, мене особисто не душить, якщо людина заробила своїми руками, щось створила. А коли людина намагається відірвати від громади міста, от як оці дві тіточки, я не знаю, за які такі заслуги, людині передається в центрі Ялівщини 3 гектара на двох тіточок. Ну, і я думаю, що багато з вас не розуміє, за які такі заслуги можна отримати. Тому і йде всі ці дії навколо Ялівщини. Тому піднялася і наша фракція. Я дякую, що І, скажімо, у нас тут нема ніяких зовсім розбіжностей чи якихось там міжполітичних чвар, і фракція комуністів теж одностайно піднялась навколо цієї проблеми. На жаль, ми бачимо, що більшість, яка сформована у нас в міській раді, до цієї теми бачить інше ставлення, інше відношення і інші погляди на Ялівщину мають. Тому це йде такі у нас, скажімо, не зовсім приємні чвари і не зовсім приємні розбори. І вчорашня сесія стала підтвердженням цих дій, що влада дійсно намагається якимось чином обійти, обкрутити, будучи припертою, скажімо, вже діями і громадських організацій, і політичних партій, і депутатського корпусу, розумієте? І настільки набув розголос ця проблема, настільки набула розголосу, що фактично вже відійти, ви знаєте, як на минулій сесії це питання все ж таки було протиснуто, але головуючим, користуючись правом головування, було поставлено фактично останнім це питання в порядок денний сесії. І на останнє питання залишилось тільки 22 депутати. Тобто, якщо ми розглянули це питання на минулій сесії, ми б, звісно, набрали 22 депутати, нам сказали, що питання не набирає більшості, тобто підтримки нема, і, мабуть, би так воно б і зійшло б на гальмах, спустили б це. Але ми зняли самі на тій сесії це питання і винесли, відповідно, вже на це більш підготовлено, з більш аргументацією. Тому влада дійсно вже не змогла, скажімо, відкрутитись від вирішення цього питання, але був знайдений такий собі троянський конь, який фактично перекреслює всі перші два пункти. Ну, колега вже вам розповів, я не буду повторюватись. Тому сталося те, що сталося. Дійсно сталося це з порушенням регламенту. Дійсно була погоджувальна рада, о 9 годині ми збиралися, от Михайло Ніколаєвич збирався, мабуть, він уже більш розкаже з приводу цього. Збиралися, слухали, нам показали оцю бумагу, яка пропонується. Тобто було забалтування теми до без 10 десять. О 10 годині, коли вже фактично повинна була початись сесія, нам показали оцей папірець, от давайте ми, мол, розглянемо. І фактично були поставлені перед фактом, що чи приймаємо це, чи знову ж таки ми заявимо з трибуни вже міської ради про те, що ми відмовляємось. І дійсно вже було перекручено, що фактично ми відмовляємось приймати мораторій. Вийшло б, що, знаєте, так собі зібралась купка недотумкуваних трошки, пошуміли, попіарились навколо цього питання і потім в кусти. Тому було прийнято те, що прийнято, але прийнято те, що я вважаю, ну, не захищає все ж таки ті 100 гектар Ялівщини, на які влада наша має вже якісь там. І, до речі, Що вони хочуть, чия земля, де приватна власність, де державна власність, де оренда. Тобто нам до сих пір не надано жодного якогось ну, папірця, документа чи іншої якоїсь бумаги, яка б нам все ж таки розкривала. Напроти, ми бачимо і в інтернеті, якщо зайти, ми бачимо оголошення з незрозумілими вже актами з власності на землю, яка продається в Ялівщині, з різними, до речі, призначеннями. Але ну, от ми бачимо, як у нас пройшло 8 гектарів. Ви всі присутні на сесії, бачите, як відбувається це. Коли 8 гектарів землі в один день змінило сільськогосподарське призначення на призначення під забудову і фактично відійшла знову ж таки приватним особам.